Порівняємо нерестову кампанію австралійських раків і нерестову кампанію риб. Опускаючи складні тематики необхідних для риб зимівлі, виводу на нерестові температури, цей вид раків того всього не потребує. Він нереститься цілорічно. Стимуляція нересту, поговоримо про це. Якщо хто не знав, то після спеціальної підготовки осетрових, коропів, товстолобів, кларієвих сомів і ще багато яких риб треба стимулювати і робити ін'єкції розчином ацетонованого гіпофізу чи овопелем, гонадотропіном, це гормон такий, якщо що. Щоб отримати ікру і молоки, треба підібрати дозування, вколоти, коли то одна ін'єкція, коли дві з проміжком у часі. Риба може відреагувати на то або не відреагувати і не віддати ту ікру, вмерти теж може, а потім ще ж здоїти ту всю ікру треба. Але щоб рибина вижила, то ще вміти ж треба, щоб цінних плідників не вбити в процесі. Це лише початок історії. Ну як, просто звучить? Так от, раку то все не треба. Ніяких гормональних уколів, ніякого здоювання, взагалі нічого складного. Самиця без уколів, всяких на собі ікру виношує, а злазять з неї вже життєздатні раченята. Тож австралійський рак – це просто і прибутково.